Вітаю, друзі, на моєму каналі. Як ви знаєте, канал називається у нас Парад фіалок. А сьогодні хочу вам показати та розповісти, як я врятувала, врятовувала от оцей листочок. Это какая-то там шем космическая фея. А, а, вот така була історія в мене. Я перший раз побачила цей сорт з такою от пістрявостю, строкатістю, можна сказати, та? В журналі. А, ну, так, щоб дуже він мене вразив, то ні. Такого не було. Враження я від нього не, не отримала ніякого. Думаю, та якесь. І на, на фото якось воно виглядало, як, знаєте, як хвора рослина. А потім я побачила, що на виставці ми навіть дискусували з дівчатами, що ми там, кому подобається, кому не подобається. А потім я побачила, що, він, ну, що цей сорт буде представляти на виставці Діма Денисенко наш. І вирішила пойти і подивитися вживу на нього. Ну що, враження яке? Ну, якщо ви ж розумієте, да, то лист в мене є, я його таки придбала. Але е, квіточки в нього цього сорту ніякі. Ну, хто бачив, то бачив, хто ні, то буде, коли він в мене виросте, я його вам покажу нормально. Ну, посадила я всі, всі листочки з тих з тієї виставки, всі дали діточок, деякі я вже і розсадила. Дивлюсь я на цей, а він просто стоїть і ні туди, і ні сюди. Я достаю, і оцей черешок весь повністю згнив. Тобто був от вже все, і вже переходила оця, оця гниль на листову пластину. Ну, ось, як це можна врятувати цей сорт. Як бачите, він в мене, от, ось, бачите, от так я його відрізала. Так, зараз покажу, бачите? Тобто, покажу вам зараз на цьому, як я відрізала. Я відрізала його повише. Тобто, вот так, вот так. Ось вот так. Я його відрізала. І в мене залишилось, до речі, як я сажаю, там, якими способами можна сажати фіалки, в мене є а, відео, я залишу вам, скажіть, що ссылочку на нього. Та підписуйтесь на мій канал, бо в мене дуже багато всяких різних відео і по Я, я, як я їх вкорінюю, як поливаю я фіалочки, що, і, і не тільки там про фіалки в мене є, в мене є і е, про стрептокарпуси, і про орхідеї, і про хої. Тобто, дивіться, є що подивитися на моїх каналах. Ось. Ну, от так от я його відрізала. Отако. І заглубила от так от десь. Тобто десь пів сантиметра, ну, може бути, ну, майже сантиметр, ну, менше тут сантиметра буде, сантиметром. Ось отак от я його посадила. Да, довго він в мене стояв, я на нього дивилася, дивилася, думаю, ну що воно там буде рости чи ні, чи взагалі, взагалі в мене він помре. А ні. Ось нарешті я побачила ось такі діточки. Бачите, навіть діточки передають цю строкатість. Дивіться, ось така. Ось вони там десь сидять, дуже глибоко посаджені. Зараз я йому допоможу. А, от цей лист можна теж посадити. Е, якщо от ви бере, ну, ви можете отак от ділити, ну, розділяти ці листи і сажати їх отак от можна. І це, ну це якщо воно здорове, коли здорова фіалочка, та, то це можна цей дасть діточок і цей дасть діточок. Ми його посадимо, потім, до речі, буде експеримент, хто скоріше дасть дітки. О, ще буде. Посадимо і подивимось. Ну, а з цим, тобто, отак от можна спасти який, який, якийсь там не-небудь рідкісний сорт. Так, а зараз ми будемо допомагати цим діточкам, щоб вони скоріш виползли з цього. Тобто я достаю цю, цей лист космічної феї, обережно витягую, витягую, достаю звідси, обережно, обережно, обережно. І а, давайте подивимось, що тут. Бачите, вони аж от глибоко сидять, вони, витя... вони витягуються, бачите, от такі от маленькі, ой, от ось. От такі маленькі. Я вот это вот убрала, вот это вот было так, вот, смотрите, вот так. Дивіться, як воно буде. Так, ну що, як ми можемо допомогти цим діткам? От, бачите, які вони?
А, я би просто от сюди, в цей стаканчик, досипала б на дно нашого стаканчика ґрунту. Так. І просто його отак от поставила б. Щоб оці діточки могли вільно і спокійно далі рости. А, до речі, це ж ще і свіжий ґрунт. А свіжий ґрунт, він дає завжди нам що? Правильно, живлення. І тому ці діточки мають зараз, бачите, і я їх звільнила від того, щоб вони от були там, да? Буває таке, що от коли такий лист ви садите, то вони от ззаду листової пластини будуть рости, а не спереду. Тобто, от так от ми можемо спасти якийсь примхливий сорт, який в нас є. А зараз я його знов поставлю в тепличку. В тепличці він буде там сидіти в мене і рости далі. А ці, це сорт Джиліан, я посаджу в одну якусь йомкість, може навіть от в таку. І подивимось, яка це буде у нас експеримент, яка діточка, ну, я, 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 який фрагмент ли, листочка скоріше дає діточок. Ось от тако у нас є такий ноу-хау, тобто беріть на зброю собі і будете ви вирощувати такі примхливі сорти. Тобто можна спасти, врятувати, вибачте, можна врятувати любу фіалочку от таким, любой листик фіалочки от таким методом, способом. Тобто, от так. Ну, все, на цьому все. Будемо далі спостерігати за цим, за цим сортом, як він буде рости, і чекати на цвітіння. Як зацвіте, як за, ну, квітнути стане, то я зніму про нього ще ролик. Ну, сорт такий, хочу сказати, тугодумний. Все, на цьому все, друзі. Гарного вам цвітіння, хай ваші листочки і все вкорінюються легко, щоб у вас не, не було ніяких е, проблем з ними. Е, на цьому все. До нових зустрічей. Лайкаємо, коментуємо. Па-па!